В якийсь момент я прийшов до висновку, що цей світ абсолютно божевільний. І, думаю, всі ми з вами так або інакше к цьому прийшли протягом останніх років. І коли все навколо нагадує якийсь безкінечний хаос, то є велике бажання знайти хоч якийсь фундамент, хоч щось міцне, хоч щось, на що можна спиратися. І в якийсь момент я зрозумів, що для мене цим фундаментом є наука, здавалося. Це доволі дивно, тому що я буквально все своє життя займаюся творчістю, але я дуже приємно був здивований тим, який душевний спокій мені надають певні фундаментальні знання. І там декілька років тому я почав е, дивитися різні науково-популярні канали в українському Ютубі. І вони дали мені дуже багато, я не знаю, таких, такого приємного відчуття, що хоча б щось в цьому світі є сталим. Банальні закони фізики, хімії, я не знаю, біології і так далі. І це дуже добре, коли в тебе є хоч щось подібне, на що ти можеш спертися, коли, ну, коли дійсно світ нагадує якийсь сумасшедший дом. От. І, в принципі, я був дуже здивований, коли зрозумів, що воу, та я провалився в це з головою. Я прям заліпаю, кайфую, я годинами дивлюся подібний контент, і мені прям це дуже подобається. І в якийсь момент я зрозумів, що та, в принципі, мені і з самого дитинства подобалася наука. Я пам'ятаю, що в шкільні роки там якісь, якісь першопочаткові уроки фізики, хімії, та мені було максимально кайфово. Ну, поки там не почали з'являтися якісь великі цифри. От, великі числа. Anyway. Е, в принципі, те ж саме було якби і з математикою. До певного часу нормально мені вона давалася, і все було окей. І раніше я думав, що е, мої стосунки з фундаментальними науками пішли по одному місцю в той момент, коли я почав е, так би мовити, прогулювати трошки школу на контрактах в Туреччині. От, до речі, да, якщо що, я танцівник, акробат, артист, працюю на круїзному лайнері, все, цього достатньо для контексту. З дитинства працюю артистом, все, з одинадцяти років, з п'ятого класу. Е, так от, е, десь в п'ятому класі я поїхав благополучно на свій перший контракт, і я думав, що, ну, весь цей час я думав, що саме через це я такий, ну все, коротше, мені ці науки от, от не до того. Я, я, я чоловік творчества. От. І зараз, коли я згадую, то я розумію, що та це не зовсім то і правда. Е, все пішло по одному місцю трошки раніше. Е, коли насправді там вже класу кінцю четвертого, початок п'ятого класу, коли, в принципі, та ж сама математика стала, ну, доволі таки складною. Ну, для мене, не знаю, в той момент. І я пам'ятаю, що в молодших класах, коли треба було вирішувати якісь приклади математичні, то я дуже кайфував в процесі вирішення цих прикладів, вирішення цих задач. Але потім мене просто неймовірно знищував той факт, що я вирішив неправильно. Тобто помилка, якась одна помилка в моєму там рівнянні, в моєму вирішенні призвела до абсолютно неправильного результату. І я пам'ятаю, як я ненавидів шукати цю свою помилку, вирішувати заново, перероблювати, і наскільки мене, в принципі, гнітив той факт, що я помилився, що помилився тут дорівнює програв. І насправді я так думаю, що в якийсь момент я просто почав трошки не витримувати цю штуку і якось так потрошку на ту математику та й забивати. От. Ну, і тим паче, що з часом це ще й склалося з тим, що е, ну, я почав їздити працювати, і дійсно, мені дійсно було не до того. Я буквально вчився не по вісім місяців на рік, як нормальні діти, а по шість. От. І, а все літо, і там ще два місяці шкільного часу я в натурі працював. От. І в якийсь момент я навіть задумувався вже ближче до наших днів, е- А чи не піти вчитися, не знаю, займатися наукою, може, може мені це по-справжньому подобається? Бо, може, насправді просто це так склалися обставини, що я став творчою людиною, що я почав займатися творчістю, бо, ну, в одинадцять років я не те, щоб такий дуже свідомо, я буду артистом, я прям, ну, мені це так подобається, я це прям... Ні, до мене просто приїхав старший брат зі свого першого контракту і сказав: слышиш, братик, можна їхати заробляти гроші. Я такий: вау, гроші. Ніколи <laughs> не мав з ними справи, можна їхати, пробувати. От, і якось воно закрутилося, і, ну, по ітогу я став артистом, став от творчою людиною. Але зараз вже я, я багато над цим насправді міркував, і я прийшов до висновку, що та ні, я на своєму місці, тому що мені дійсно, для мене дійсно занадто травматичний ось цей досвід помилився дорівнює програв. Коли ти прийняв якесь неправильне рішення, і воно призвело до абсолютно неправильних результатів. І я дуже кайфую, що в творчості подібного немає. Так, звісно, ти можеш зробити якусь настільки радикальну помилку, що, що в тебе вийде просто, ну, як, якийсь непотріб, який нікому не потрібен, і тобі не потрібен, і досвіду він не приніс, і так далі. Можна. Але насправді, що мені дуже подобається, так це те, що в мистецтві будь-яку свою помилку, окей, більшість своїх помилок, можна використати пізніше як зброю, як щось, що допоможе тобі стати ще краще, стати цікавіше, досвідченіше, пізніше зробити щось абсолютно інше, але вже з цими знаннями. І я прям, я прям, коли це усвідомив, я зрозумів, що так, я, я все ж таки обираю мистецтво, тому що, тому що тут значно більше свободи. Бо, знову ж таки, коли ми говоримо про науку, про фундаментальні знання, ми, ми дуже сковані, ми дуже сковані реальністю. Я точно знаю, що сонце сяде через пару годин. І, ну, і ніхто мені не доведе зворотнього. Мені, ну, ні тарологи, ні нумерологи, ні. І, і навіть вони не стануть намагатися. Ну, тому що це ж очевидно, правда ж? От. І це, Це, на жаль, хоч і сковує, але класно, що це дійсно дає якийсь фундамент, що чим більше в тебе реально ось цих наукових знань, тим якось ти спокійніше дивишся на цей світ. Ти розумієш, що ну дощик іде, тому що температура випаровує водичку на землі, вона конденсується в хмари, і потім іде дощ. До речі, дуже класно, що зараз не йде дощ, а то поки я встановлював камеру, загроза була дуже висока. От. І за це я дуже люблю науку. Але класно, що в мистецтві ти можеш іноді трошки сам диктувати реальність. Робити, по суті, все, що хочеш. Якщо тобі, я не знаю, не подобаються закони фізики, ну, придумай якийсь всесвіт, де вони інші, я не знаю. Або, ну, тобі не подобається, як, я не знаю, як поводять себе люди. Ну, напиши якусь історію, в якій люди поводяться себе класно, я не знаю. Ну, ви розумієте, про що я. Простір е, безмежний для створення. І коли я це усвідомив, я зрозумів, що я дуже щаслива людина, бо займаюся тим, що люблю. От. І хотів би побажати своїм друзям та колегам, е- і всім, хто дивиться це відео в тому числі, якщо ви обираєте займатися мистецтвом, то кайфуйте. Ви, бо ви неймовірно вільні в тому, що ви можете робити. Вас насправді не так вже обмежує якась сувора реальність. От. Так, вона, звісно, присутня, але насправді я думаю, що якщо докласти трохи уяви, то реальність може бути іноді навіть гнучкою. От. Але, звісно, також треба ще мати волю на те, щоб якось на цю реальність впливати. До речі, що мені ще також дуже подобається в мистецтві, так це можливість за допомогою створення якихось творчих доробків також якось впливати на цю реальність. Насправді існує ж безліч книжок, фільмів, я не знаю, музикальних творів, які так або інакше вплинули на тисячі історичних постатей, які свого часу наворотили ділов, так би мовити. І я, як митець скромний, розумію, що поки що я можу впливати лише на реальність в такій доволі безпосередній від себе близькості. Але, звісно, хотілося б масштабуватися та впливати на якомога більш широку реальність. І, в принципі, ви, до речі, можете мені з цим допомогти. Ну, як мінімум, якщо ви додивилися це відео до кінця, то, я думаю, значить, воно, можливо, заслуговує на вашу вподобайку. І, можливо, якщо ви такі непогано чувачок тут навалює, можна і підписатися, і подивитися щось ще на каналі, то можна це і зробити. Тим паче, що я так само планую і надалі випускати багато контенту, і ваша підтримка в цьому буде дуже релевантною. Вона насправді дуже допомагає робити це з більшим завзяттям, з більшим творчим полум'ям всередині. Тому, будь ласка, якщо вам не складно, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, що ви думаєте з приводу того, що я казав в цьому відео. Підпишіться на канал, як я вже сказав. Заходьте в мій телеграм-канал, там я викладаю всякі бекстейджі, я не знаю, щось рекомендую глядачам. Коротше, там, там доволі затишно. От. Ну, і в принципі, якщо якось з вами зрезонували мої слова, то для мене це вже велике щастя. Тож, щасливий, допиваю свій чайок та йду на судно працювати. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео. Коли записую щось таке відео без сценарію, навіть коли все вже, в принципі, сказав, якось е, страшно, бо ти не розумієш, може, не все сказав, може, не все згадав, може, щось ще треба додати, або, або навпаки, може, я вже давно затягнув і треба раніше було закінчувати. Прикольний досвід, дуже прикольний.
Погнали. Дякую. Господи, як же я спітнів. Якби, господи, якби ви тільки знали, як я спітнів. Це жах якийсь. Це, це південь Японії, то дуже жарко. Прям дуже жарко. Вон з мене тече, блін. Жах. Поставте лайк, будь ласка. Я, я тут реально пітнію заради вас. Вон. Цей. Пожалуйста. <laughs> Поставте лайк. І підпишіться. І коментар. Ой, господи.